За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину тринадцятого липня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Командування повітряних сил З С У повідомляє, що сили протиповітряної оборони збили усі двадцять іранських дронів та дві крилаті ракети «Калібр», які вночі тринадцятого липня були задіяні в атаці на Україну. Ворог завдав авіаційного удару в районі Кислівки, інформує Генштаб З С У. Також протягом доби армія Р Ф обстріляла понад десять населених пунктів на Харківщині. Харківська обласна прокуратура повідомляє, що у Балаклії на міні підірвався трактор. п'ятдесятип'ятирічного водія з мінно-вибуховими травмами доставлено до лікарні. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов поінформував, що у селищі міського типу Дворічна Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований шістдесятисемирічний чоловік. тринадцятого липня відзначається Міжнародний день головоломки. Дата приурочена до дня народження Ерне Рубіка, творця головоломки із двадцяти семи невеликих кубиків, грані яких мали різні кольори.